Друзі, всім привіт! Рада знову вітати вас на моєму каналі. Мене звати Аня і сьогодні у нас мукбанг. Ми тут будемо їсти смачненько і говорити. Е, у мене тут е, рибка, забула погуглити, як вона правильно, е, як правильно ставити наголос, але це сібас. Е, також у мене тут брокколі і редисочка з молодою зеленою цибулькою, олійка і просто сіль. Брокколі просто варена без нічого. Руками, вибачте. <laughs> Дуже добре. Рибку я буду їсти вперше. Сподіваюсь, що в ній не дуже багато кісток. Бо я такого побоююсь. Взяла виделочку, але щось я маю перечуття, що це все буде їстись руками. Зараз хочу зняти трішечки цю шкурочку верхню. Ой, ну пахне дуже смачно. Е, запікала я в духовці. Е, просто замер... О, бачите, пара, яка йде. Кайф. Мені дуже подобається цей раз я не забула серветочки. Давайте спробуємо. М-м. Да, це дуже смачно. Лимончик трішки. Е, отже, е, маринувала просто сіль, спеція для риби і трішки чесночку сухого і перчик. Ну, мої улюблені стандартні приправки. Брокколі я завжди варю однаково. Це максимум три хвилинки в кип'ячену воду. Кип'ячу. Три хвилинки. Тут у мене є маленькі такі, то їх, напевно, навіть і хвилини не варила. І вони просто ідеальні, якщо чесно. Смачно. Взагалі, оце редисочка, всякі салати з огірків, помідорів. Це в мене смак дитинства. Не знаю, чому в мене такі асоціації. Зразу відчуття, що ось прийшла весна, нарешті тепло. Вже ближче до літа, скоро канікули.
Насправді риба, ну, типу, я приємно здивована, тому що немає дивного привкусу ніякого. Дуже ніжна. Е, і як бачите, кісточок, ну, типу, взагалі дуже мало. Я сподіваюся, нікого не бентежить те, що я їм руками. Тому що так смачніше. <laughs> Такі от справи. У мене на каналі вже є аж один підписник. <laughs> Та, популярність. До речі, дуже смачне поєднання риби і брокколі. Навіть не знаю, що вам розповісти, якщо чесно. Звісно, питань під попереднім відео ніяких не було. Я не знаю, чого я очікувала. <laughs> Тому сьогодні я трішки розповім про себе, про мої захоплення, тому що я вважаю, що вони в мене досить цікаві. Отже, так то я майстер нігтьового сервісу. Працюю я в центрі краси. Там я топ-майстер. Не знаю, що ще сказати. В принципі, я люблю свою роботу, люблю те, що я роблю. Але зараз я дуже сильно вигоріла. На це є багато причин. Але основна в тому, що дуже багато на себе взяла, дуже втомилась. От. Так то в мене освіта готельно-ресторанна справа, але якось, не знаю, не склалось. Коли я отримала диплом, я вже працювала майстром манікюру, і таких прям, щоб думок, якось, таких якихось думок е, працювати по спеціальності не було. Не знаю, чи це зміниться найближчим часом, тому що я замислююсь над тим, щоб кардинально змінити роботу, направлення.
Носі ковиряється, руками їсть. Ну, тут, у нас тут м- приємні посиденьки, розмови. Тому всі свої. Так. М- Я заміжня, у мене є чоловік. Діток у нас поки що немає. М- Разом ми вже, не знаю, скільки років? Ну, сім років точно. Напевно, ось влітку буде вісім років. Так-то я захоплююсь читанням. Я люблю вільний час почитати. Це можуть бути дуже різні жанри. В основному люблю якісь психологічні трилери, звісно ж, романтичні комедії, куди без цього. І декілька книжок фентезі прочитала. Детективи якось мені не дуже. У мене немає великої бібліотеки, тому що книжки досить дорого зараз коштують. А я все ж таки надаю перевагу саме паперовим книжкам. Не люблю електронні і дуже вибірково ставлюсь до покупки книжок, до купівлі. Також я люблю збирати румбокси. Я не знаю, можливо, хтось знайомий з цим. Це будиночки, там є окремо детальки, типу меблі треба зібрати, щось треба вирізати, щось треба приклеїти. Ну, все треба між собою склеювати, звісно. Але я маю на увазі там меблі, які склеюються, якісь прикручуються, детальки між собою. Мені подобається така робота, в якій задіяна мілка моторика, саме ось манікюри, що треба щось ручками робити. Плюс це творчість. Я досить творча людина.
От. Люблю малювати картини по номерам, вишивати бісером, в'язати, але, правда, цього я вже давно не робила. Зараз в основному це книжки, румбокси, також алмазна мозаїка, загалом все творче таке. Риба дуже смачна. Я прямо дуже приємно здивована. Отже, сталася така трішки неприємна ситуація. Виявилося, що в мене недостатньо пам'яті на телефоні. Довелось терміново щось придумувати. Я хотіла сказати, що із останнього, що я прочитала, це була книжка Сари Маас, здається. <laughs> У мене тут просто внизу лежить. Цикл «Двір шипів і троянд». Це фентезі, романтичне. Там присутні все. І війна, і любовні інтриги. Отже, не можу сказати, що я фанат цієї історії або фанат фентезі. Але, в принципі, для того, щоб класно провести час, почитати якусь прикольну історію, мені подобається, чому б і ні. Мені подобаються головні герої, абсолютно всі. І вони всі цікаві, всі сильні і досить детально описані, розкриті. Також я із фентезі читала цикл Тресі Вульф «Жага». Зараз має вийти четверта книжка, і я, чесно кажучи, дуже чекаю, тому що, що що? А цей цикл мені прям сподобався. Там теж вампіри, всякі феї. Я не знаю, що відбувається з моїм телефоном. Він сьогодні просто знущається з мене. Зараз він просто тухне екран. Можливо, щось мені підказує, що не треба це відео викладати чи взагалі знімати. Ось уже в травні має вийти четверта книжка, я їх всього, здається, шість.
І кажу, що чим далі, тим цікавіше. Тому я вже не можу дочекатись, тому що друга і третя книжка просто неймовірно цікаві. Товсті, але дуже цікаві. Тут, до речі, у мене просто водичка з лимоном. Такі от справи. Також буде цікаво почитати в коментарях, які у вас є цікаві захоплення. Тому що, як бачите, я люблю такий більш пасивний відпочинок, люблю залишатись вдома, люблю природу, люблю погуляти, люблю сонечко, люблю поїздки на велосипедах. От. Такі от справи. Тому діліться, у кого є які хобі. Дуже смачне брокколі. Просто неймовірно. М-м-м. Я, до речі, не маю нічого проти того, щоб їсти руками. Ручки ж чисті. Що в цьому є поганого або чогось протизаконного? Рибку я, звісно, вже наїлась. Я, в принципі, напевно, вже наїлась. Але хочу доїсти редисочку. Дуже вона мені смачна. Взагалі, я дуже люблю овочі. Ну, в основному свіжі. Варені не дуже. Ну, типу, навіть якщо це брокколі, то вона така альденте. Я не знаю, чи чути, що вона трішки хрускає. Смачно. М-м-м. Зараз якось дуже хочеться просто рибки. Ніякого м'яса.
Тому що м- так-то я багато е- їм запеченої їжі, особливо куряче м'ясо, я зазвичай тільки в духовці, мені здається, і роблю. Але іноді, знаєте, набридає трішки. Такі от справи, друзі. Я вже дуже наїлась, дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Обов'язково пишіть в коментарях, які у вас є хобі, лайк, підписка, коментар, все як потрібно. Дуже дякую, що ви були зі мною. Всіх люблю, всіх цілую, обнімаю. Всім па-па!